Нове та якісне освітлення для кожного мешканця Дніпра. У місті проводять глобальне оновлення освітлювальних електромереж. Як саме проходять роботи, дивіться далі у нашому сюжеті. У Дніпрі на Донецькому шосе розпочалися оновлювальні роботи на мережах вуличного освітлення. Відомо, що модернізація проходить у рамках поточного ремонту.
Ми демонтуємо стару повітряну лінію, старі кронштейни та монтуємо нову повітряну лінію самонесучим ізольованим проводом та встановлюємо нові кронштейни, оцинковані методом гарячого цинкування, та в подальшому будемо встановлювати нові світлодіодні світильники.
Роботи розпочали на початку цього тижня. Завершити їх планують до кінця липня. Зазначимо, що крім Донецького шосе, аналогічну масштабну модернізацію освітлення вже провели на проспекті Миру. Таке оновлення було необхідним заходом.
Елементи зовнішнього освітлення знаходилися в експлуатації більше 30 років і потребували заміни. Тобто ті світильники, які тут знаходилися, це світильники з натрієвою лампою. Ми міняємо на нові енергоефективні світлодіодні світильники. Це також буде і економія, яка в даний час необхідна і для міста, і взагалі для країни. І це буде більш якісне освітлення Донецького шосе.
Мешканці міста позитивно реагують на проведення подібних робіт.
Такие работы нужны и нужно как можно быстрее делать.
Попри важкі часи, співробітники КП «Міськсвітло» виконують свої роботи з максимальною відповідальністю та турботою про мешканців міста.